Всім привіт, дівчатка! Рада вас бачити на своєму каналі. У нас сьогодні субота, і субота доволі пройшла спокійно. Е, у нас ніч була спокійна, можна було виспатися, але у мене ніч була неспокійна, тому що син мав отруєння. Вчора з'їв негарної якості піцу на навчанні, і так сталося. І відпаювала його водою. Вода така дорога, донат коштував сто п'ятдесят сім гривень, вода Рео коштувала більше ста гривень, боржомі коштувала по акції вісімдесят гривень, і типу боржомі я йому ще купляла сімдесят гривень. Ну, коротше, хворіти дорого. І, знаєте, коли дитина хворіє, ну, настрій не дуже такий гарний. І ще, знаєте, коли вчора, ну, з сином сиділа, давала йому там водичку п'ять, кожні п'ять-десять хвилин, читала новини, і наш мер запалював вчора ялинку е, новорічну, ну, це таку святкову, скажімо, новорічну ялинку. А в Запоріжжі був приліт, там постраждали люди, діти, і начебто такі два різні світи, начебто ми ж одні, одна нація, одні українці, у нас одна проблема зараз. І як так? І мене, знаєте, вчора, ну так, відчуття були, коротше, не дуже гарні. І читала, що пишуть в Запоріжжі, ну, люди, які живуть в Запоріжжі, коментарі, що вони там сидять без світла. Хоча я не скажу, що вона, знаєте, так, а може і так святкують. У нас кожен ніч ці шахіди, цей тиждень, може, був, деякі ночі були тихі, але шахіди вони є, і це ж воно все виматує, знаєте, скажімо так, і переживаєш, куди він летить вбивати цей шахед. І розумію, що, слава Богу, щоб його збили. В Запоріжжі теж люди, там живуть діти, і вони сидять без світла. У нас тут світло є, ця ялинка. Я вважаю, зараз не до свят. Я кожен рік на каналі кажу, зараз не до свят, кожен рік. Але це мої думки, і е, мене ніхто не питає. Я ось так можу вам сказати, і то мої глядачі, може, не всі будуть зі мною погоджуватися. Але ще я вам так скажу, може, у когось є чоловіки там на війні, мають іншу думку, а у мене така думка, коли близька, близькі люди там, не до свят, взагалі не до свят. Це якщо, наприклад, там жінка жде чоловіка, а якщо мати чекає сина з війни, в неї взагалі свят немає. У неї свято, коли син прийде з війни, ось тоді в неї буде свято. Звісно, ви скажете, що я не святкую свята, святкуємо, але у нас трішки інше святкування. Наприклад, Новий рік ми святкували по молодості, знаєте, там цілу ніч гості до нас приїжджали, кумов'я приїжджали. А останні, напевно, десять років з'їдали по бутерброду з ікрою, з лимонадами, може, там шампанське було.
І лягали спати, а е, Різдво це була ночна служба. Потім приходили і йшли в гості до одних батьків і до інших. Все. Максимум могли, могли там прогулятися десь, просто походити погуляти. Ну, ми живемо в приватному секторі, у нас є де погуляти. Ось і так. Все. Отаке гуляння. А зараз, я вважаю, не до свят. Але ж ніхто мене не питає. Так що ось так. У нас зараз, знаєте, всі ми трішки маємо, ну, я, я поважаю кожну думку, може у когось інша думка, у мене така думка. Вже одна жінка думає, я живу один раз і хочу святкувати і гуляти, як, ну, ви розумієте мене, і може вона і права, не знаю. Зараз дуже багато кажуть, що життя може зупинитися в будь-яку мить, тому треба і гуляти, може і так, я не знаю. Я кажу за свою думку. Тому думки на святкування, на віру, на мову, на фільми, на мультфільми у нас у всіх українців зараз різні. І це, напевно, нормально. Так, і знаєте, вчора з таким настроєм, дуже таким відчуттям в душі за цей приліт, ну, коротше, новини, ну, напевно, кожну українку, жінку, напевно, так скажу, періодично криє ці думки, що буде далі, за майбутнє, за дітей, ну, таке. Ось, і м, сьогодні встала, може комусь і не сподобається це, але щирих українців попрошу відійти від екранів, як кажуть, але я сьогодні подивилася фільм «Іронію судьби» или «З легким паром». І, знаєте, ностальгія мене зацепила. Ой, може, і не можна дивитися цей фільм, але я подивилася. І трішки, я не скажу, що мені легше стало, але якось я згадала, коли були, знаєте, всі вдома, згадала е, той час. Ось так. Тому ось так. Нікого не агітую його дивитися, але я подивилася. У нас ще таке маленьке сімейне свято. Ось, і тому готую вечерю. Ну, я з дочкою, син не їсть, сестра з дітьми і мама. Все. Ось так. Мама, може, прийде по вечерям. Картоплю відварила, рибку запекла і все. А, ще цю, ця рибка є скумбрія, солена і копчена. Більше нічого такого не буде. Зараз я ж була в, в Аврорі і, ну, коротше, ми їздили, там треба було купити де, дещо. То покажу, що купила в Аврорі. У мене тут цей тунець відкритий, зараз буду робити бутерброди. Дівчата, у нас у Форі ось такий продається чесниче, часник. Часничок хотіла сказати. Він такий чистенький, то я взяла його їсти. І не пам'ятаю, скільки за нього заплатила, і чеку у мене немає. Так, була в магазині е, Фозі, бо ми там заїжджали, треба доньки було забрати Ну, вона зустрічалася там. То я зайшла, купила сину шкарпетки ось такі, здається, по шістдесят гривень, то чому не взяти. І взяла Кузі корм. М'яу він у нас їсть. Ще взяла два огірка на бутерброди. Хочу цей тунець, огірок і авокадо у мене є. Буду такі бутерброди. Хлібчик чорний є, ну, коротше. І взяла собі ще кока-коли. Хоча, знаєте, мені казали, що коли отак, ну, дитина травлення має, то треба пити кока-колу. Тому я, в принципі, взяла собі, але може йому налью маленьку, такий стаканчик, трішки налью. Так, що я взяла в, в магазині Аврора? В магазині Аврора я купила ось такий шампунь. Він був по акції. Так, е, сухий. На жаль, вже сухий шампунь по акції сто дев'ять гривень. Раніше був дев'яносто вісім, вісімдесят вісім, а зараз сто дев'ять. Тому закінчується, треба було взяти. Дівчатка взяла таку пасту для чищення. Я колись брала і за неї забула. У мене, знаєте, така пінка, ця став рожева є, але ця паста теж мені, ну, подобається. двадцять дев'ять гривень, як кажуть, дешево і сердито. Ще дивіться, от скільки тут у нас об'єм, який об'єм, не бачу. Ну, я думаю, що грам тут триста є, а може і п'ятсот. І двадцять дев'ять гривень. Не бачу. А, чотириста грам. Ось чотириста грам тут є. Так, ще взяла засіб для підлоги Велі сорок чотири гривні. Дуже гарно мию підлогу, не бачу сенсу брати щось дорожче. Взяла кондиціонер для волосся, він був по акції, шампунь і кондиціонер. Кондиціонер був сімдесят дві гривні, так зазвичай вісімдесят вісім, а шампунь був по шістдесят дев'ять, а так зазвичай теж вісімдесят вісім. Так, що я кажу, там рожевий я ж брала і жовтий. Доч-, дочки більше сподобався жовтий, тому вирішила взяти жовтий. І за цей засіб, дівчатка, ще взяла ось такий засіб за вісімдесят дев'ять гривень. Тік-ток його рекламує і каже, що так дуже гарно відмива-, відмиває жир, тому вирішила взяти. Спробую і вам дам свій відгук. Побачу. Для підлоги теж такий був засіб, але сто дев'ять гривень, то вирішила взяти той Велі. І дівчатка забрала свої вітаміни, магній, цитрат. Ось таку форму я п'ю, і така форма більш така для організму класна. Може, YouTube не полюбляє вітаміни, але я вам покажу. І ось ця фірма, я не буду казати, як вона зветься, бо, може, неправильно її назву. Ось такі вітаміни – це дуже якісні вітаміни. Бо дивлюсь, там лікарів багато, дуже багато є підробок, хоча там проходять всі, як кажуть, перевірки, але теж є підробки. Так що ось цю фірму мені рекомендували лікарі, і я взяла собі ось такий магній цитрат. Магній дуже допомагає стресом, тому, ну, і мені лікар призначила магній по деяким моїм показникам, тому буду пити, думаю, він мені допоможе.
Ось такі покупки в мене були на сьогодні. Знімала відео святкового типу столу. І у нас сьогодні, як казала, маленьке свято, тому зараз ми, я цим і скористаюся столом. Будемо сидіти за таким святковим столом. Звісно, напевно, я ялинку приберу і поставлю страви наші. Залишила все-таки ялинку, думаю, поставлю тут картоплю, тут рибку і будемо е, святкувати за таким столом. Зараз запалю свічки. Дітям буде дуже-дуже цікаво, особливо нашій Маші. Так, Ральф, теж будеш святкувати з нами чи ні? Де твоя господиня? Це в честь ми господині збираємося, моєї дочки. Так, Ральф, всіх можна вже звати, да? Так, наша рибка одна. Ще червону, до речі, брала в форі, дівчата, з знижкою тридцять п'ять відсотків. Дуже-дуже смачна. Другий шматок беру і дуже так вигідно брати. Рибка копчена, там солена, огірки, хлібчик і запечена картопля. І свічки вже запалила, дуже-дуже гарно. Тепер буду всіх звати до столу. Всім бажаю гарного настрою, спокійних і тихих днів, без сирен і без ракет. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Найскорішого нам закінчення війни і щоб всі близькі були вдома. До нових зустрічей у нових відео.